Як мінімум раз на тиждень тут, у Палаці культури «Дружба народів», відбувається зіркове дійство. Сусіди з блискавичною швидкістю змінюють одне одного. Океан Ельзи, студія «Квартал дев'яносто п'ять», Ані Лорак, Віагра, гурт Ріал О, Олексій Матіас та популярна співачка Тіна Кароль.
Привіт. Це прем'єра у Черкасах саме. І ну, я трошки хвилююсь.
Доки зірки розважають черкаську публіку у концертному залі, працівники телеканалу «ВІККА» трудяться по той бік стіни. Ведуча програми «Контакт» Тетяна Єщенко готується до вечірнього ефіру.
Звичайно, це дуже цікаво просто відчувати, що тут буквально за стіною розгортається таке мистецьке дійство, що сюди приїздять дуже відомі групи і виконавці. На щастя, у нас тут дуже хороша ізоляція, тому в технічному плані проведення прямих ефірів чи просто записів програм таке сусідство жодним чином не заважає.
Приємним таке сусідство називає журналістка каналу Ірина Гришко. Крізь вікна редакції вона разом із допитливими колегами спостерігає за прибуттям зірок та може з точністю спрогнозувати, наскільки масштабним буде сценічне дійство.
Спостерігаючи за тим, які приїжджають на наше подвір'я кортежі, ми вже можемо судити про те, наскільки солідні ці команди. Так, як правило, закордонні гості, або, скажімо, я пригадую дев'яносто п'ятий квартал, то от такі виконавці приїжджають заздалегідь, з самого ранку в нас вже тут рух. І, як правило, величезні машини, дуже багато техніки. І так, чим більше тут у нас метушні, тим ми знаємо, що відповідальніше люди ставляться до організації концерту.
Дратує концертний галас працівників ВІККИ зрідка. Особливо гамірно час від часу у віківських коридорах.
Стіни у нас тонкі, і ми чуємо і наскільки гучні овації лунають по той бік, і навіть чуємо, скільки разів співаків, які виступають в той момент на сцені, запрошують на біс. Пам'ятаю, коли до нас приїжджали ранетки, то тут підлітки так шаленіли, що у нас просто було неможливо ходити в кор- в коридорах, тому що просто це, як говориться, тряслися стіни.
Особливі сусідські стосунки у ВІККИ склалися із учасниками популярного телевізійного проєкту «Фабрика зірок». Зірковими сусідами каналу фабриканти були неодноразово.
ВІККА. А, здравствуйте.
Це були брати Борисенко спеціально для ВІККА Новин.
Для ВІККА новин.
Титул найзапальніших сусідів по праву належить вибуховому дуету Потап і Настя Каменських. Сварки та прирікання лунали і на сцені, і у гримерці.
Настя, когда покурит, такое чешет вообще, честно.
А от найепатажнішим віківським сусідом колектив каналу однозначно визнав просто лускунчика Бориса Моїсеєва. Попереду у телеканалу «ВІККА» нові зіркові знайомства. Вже найближчим часом новими сусідами компанії стануть перші красуні країни та популярний співак Василь Бондарчук. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.